Шалом, це Славко. Ася щось нема широкою, я мовчу. Почнемо з того, що нас всіх цікавить. З маршрутів польоту російських ракет, де вони знаходять собі коридори. Ви бачите те, що ми обговорювали вчора і в коментарі, що йде або в межах ста кілометрів вздовж фронту прорив, що сподівання того, що тут нема засобів П П О українських, або вони виявлені, або можуть бути придушені засобами РЕБ і контрбатарейною боротьбою, і прямими ударами, значить. Ось бачите рух, і оце, що вздовж дишно, те, що я кажу, що отут от цілком можливо влаштувати це дискусійне питання зональне П В О, тому що ми бачите місцями, тут воно є об'єктове у нас, що десь тут треба переходити на зональне П В О, принаймні за активне спостереження, за спроби нищення якимось альтернативними засобами. Але ми бачимо, як працюють ці коридори. Це перша була атака, потім друга. Все-таки вони користуються лінією Дніпра. Дніпро важко замаскувати. І тут теж виникає питання, тут от ви всі знаєте, які тут населені пункти, що тут цілком зона роботи засобів П В О цілком може бути влаштована. Йдеться також і за дрони, що і дрони ці маршрути використовують, і ми це обговорюємо, що застосування на певних ділянках інших засобів П П О, в тому числі легкомоторних самольотів, цілком можливо було. Ну, в перспективі, що я можу сказати, ще оце, оцей от рух, бачите, ще один коридор вони нащупали, ще один коридор для атак, якось вони прив'язуються тут до місцевості, чомусь їх цей напрямок цікавить. Ну, треба сказати, що цікава схема, ясно, що з нею скористаються обидві сторони, і українська, і російська, і будемо далі дивитися. Ми просто мало уваги приділяємо боротьбі в повітрі, і П П О це дуже цікава і важлива тема. Треба було з самого початку показати розташування засобів станом П П О на березень-квітень дві тисячі двадцять третього року, а потім говорити, ну щось я їх зараз не пошукав, просто вам показав оці коридори, як складно, в принципі, планувати операції, як, яку кількість засобів П П О, яку кількість засобів спостереження Україні все ще потрібно, щоб ви собі мали уявлення, що перейти від об'єктового П В О до зонального. Так, ну це от відомо, бачите, навіть уже Інститут Study of War визнав оце от просування українське сюди, от за межі, ну це звати все-таки це главна полоса оборони, тому що вони пишуть вторая лінія, це не будемо вдаватися до демагогії. І виникає питання, куди будуть далі українські сили просуватися, як будуть, тож ми казали за цю атаку, за цю атаку, ми з вами говорили. Тут уже десь є, наші пропагандисти вже постаралися, от Юстус Увакве вже виклав. Тут, власне, це такий пропагандивний побєдний варіант українського руху в цьому квадраті, що я частково з ним згоден, що перш ніж рухатися на південний схід, сюди от за Вербу треба розчистити, треба ще розчистити цю полосу оборони на більшу, на, на більший відтин, на ширший відтинок фронту, розумієте? Тут, що цікаво в цій пропаганді, це от вказане глибоке враження, що українці застосовують засоби глибшого враження, ви все це бачили на роликах, що покривають цілі і в глибині оборони противника в сподіванні прорватися сюди, як ви розумієте. Ми все це з вами обговорювали не один раз, і тому от в цій пропагандивній картинці мене більш за все тішить оці от вказання, що українці працюють на, на всю глибину оборони противника вогневим враженням. От що ви бачили. Значить, це ми прикриваємо, це ми поки що лишимо. І оце другий, бачите, що тридцять сьома наша бригада знову атакує Новодонецьке. Вказано, тут цікаво будуть бої з п'ятої танкової, треба буде придивитися до цієї ділянки. Знову, ну ви знаєте, цю ділянку. Старомлинівка, завітне бажання, власне. Будемо споглядати нарешті за спробами українців. Поки що, ви знаєте, тут от рубеж, ну вони всі рубежі прокладали по висотках, ви знаєте, по гребнях. Тут от цікаво, що довелося відступати. Українцям знову наступають. Побачимо, наскільки вони поширять. Ну, йдеться не тільки за зрізання фронту, ну, власне, вже не за поширення клину, за зрізання фронту. Побачимо, чи чергові атаки тридцять сьомої будуть успішними. А зараз поговоримо за характер бойових дій, чи вони знижаються. Оце от хтось із наших німецьких друзів зробив оцю от діаграму, вона нам показує нарощування з першого травня втрат засобів постачання російських. От бачите, був пік, пам'ятаєте, ми говорили, ось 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 воно, шостого, оце пік. Один пік українського наступу, ось другий пік українського наступу, ну тут до шістнадцятого, чи вони знижаються, чи буде ще третій, власне, пік українського наступу, треба буде розглянути на більш пізніших, на більш свіжих даних. Щось я перестав рахувати, вам раджу все-таки рахувати Орікс, перестав я рахувати Орікс. Оце от, от удари по засобах, бачите, піки були по засобах постачання, коли оці спроби були, ну ви знаєте, на ділянці роботи на Вербове, це от на Старомлинівці. Так, що це у нас? Ось бронетехніка противника, теж, бачите, піки українського наступу, ось піки українського наступу, то саме на цих самих двох ділянках ось є. Отут знову перехід станом десь на п'ятнадцяте вересня. Тут треба чекати ще одного піку пізнішого. Це дані по бронетехніки. От засоби про, по артилерії і ер ес зе о. Так само, ну бачите, що активність постійно, практично активність українців в контрбатарейній боротьбі йде фактично постійно. Бачите, наскільки невелике зниження, тому бачили, пов'язане з перегрупуванням, з потягненням боєприпасів, з виявленням нових цілей, з перегрупуванням російської території, і знову йде пік контрбатарейної боротьби. Бачимо, що активно все це відбувається. Українськими силами йде постійно фактично контрбатарейна боротьба. І це от втрати живої сили противника. Бачите, що за Кривавістю оці бої вищі були. Власне, ага, поверну на Старомайорськ. Так, це що ні? О, воно. Що це от Старомлинівка, завітне бажання, все-таки це от було більш криваві бої на цій ділянці. Бачите, оце от початок оцих штурмів, де перейшли, все-таки змінилася, мабуть, тактика, там зіткнення були. Інші тут переход до дії меншими штурмовими групами з обидвох сторін під прикриттям вогню. Бачите, що чомусь це навчило. Перший штурм чомусь навчив обидві сторони, не забувайте, що десь порівнювано такі ж втрати були і в нас. І цей штурм навчив обидві сторони, і ви бачив, що вони перейшли до іншої тактики, до іншого використання менших груп, більшого використання вогневих засобів, аж до того, що під вогнем вогневих засобів, бачив, багато було роликів, важко закріпитися, важко зайняти позиції, з котрих противника вже вибили. Ну що, по свіжих даних росіяни вперто контратакують, десантники наносять удари теж, в принципі, в глибину, наносять удари по українській бронетехніці, по передових групах піхоти. Ну, побачимо, це такі от битви рішучі, це треба сказати, що знову бойові дії на цій ділянці набули рішучого характеру. Побачимо, чиїм викривленням, викривавленням вони завершаться, хто кого викривавить більше. Ну, що можна сказати, Путін користається повністю з поступливості, власне, чи з маразму Бідона. Значною мірою все це ми переживаємо тільки тому, що нас обмежують в засобах враження, що нас примушують боронитися без надії досягти якихось рішучих успіхів достатньо швидко. Ну, що скажемо, це все на совісті Західу. Заходу. Не був би там на тому боці такий невміняємий кретин, варто, і якби мова йшла за якусь балканську країну початку двадцятого століття, то цілком можна було б говорити за зміну фронта. А так доводиться все-таки самотужки боронити демократію. Власне, це, мабуть, остання війна Заходу. Після цієї війни Захід просто перестане існувати в тому вигляді, в якому ми звикли на нього анонірувати. Бай.